OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Живите с этим как хотите.
Что до этого довело и в каком случае мы это сотрудничество начнем?
Слушайте, ну вы слушали Владимира Владимировича? Он сказал, что у нас в соответствии со статьей четвёртой договора есть договоренность оказывать друг другу помощь в случае агрессии против любой договаривающейся стороны. Он также упомянул, что мы обращаем внимание, как Запад накачивает Украину дальнобойным современным оружием, включая самолеты, способные нести ядерное вооружение, для того, чтобы она била по любым целям на территории Российской Федерации. И в этой связи он не исключил развитие военно-технического сотрудничества.
Уважаемый холл.
Зачем? Зачем мы зашли тогда?
А?
А зачем мы уже зашли сюда?
Нет, вас неправильно приняли. Сейчас мы приглашаем вас в холл.
Ну, здесь хорошо.
Сейчас подойдут наши руководители.
Ну, вы бы сразу предупредили. Сначала говорите, бежать.
Особисто я задоволена, що в Росії фактично ледь не законом, але заборонено використовувати соціальні мережі. Росіян набагато менше стало в наших тіктоках, інстаграмах, ну і, звісно, фейсбуці. Так, вони все ще використовують ві пі ен і деколи можна натрапити на їхні відео. Але насправді для підготовки наших випусків нам все ж таки доводиться проводити ретельнішу роботу. Одним словом, від чого нас захищає цей бар'єр заборони? Від того, як насправді вони живуть, що вони насправді обговорюють і що в істину в них відбувається. В їхніх глибинках, в їхніх великих містах, в їхніх оселях і, найголовніше, в їхніх головах. Як завжди, найулюбленіше те, що ми відшукали, як ті інспектори в їхніх соціальних мережах, ми покажемо далі.
Какой-то трэш с этим Укрмойвой. И вот смотришь этот тикток, ну это просто какой-то трэш. Вообще, что это за язык? Нарвался на видео, блин, говорит, капчики помыть, блин. Ну я ж, блин, полез, думал, Алиса, ну переведи мне с украинского на русский капчики. Она так и не перевела, она так и капчики, она, она капчики. А что это капчики?
Сегодня Путин побывал в Якутии, там рассказал, что у него однажды в этой самой Якутии в две тысячи четырнадцатом году чуть не отвалились уши из-за морозов. Рассказал и посмеялся, и все вокруг тоже похохотали. А вопрос с обеспечением газом, теплом жителей Якутии <laughs> так и повис в воздухе <laughs> вместе с неотвалившимися ушами Владимира Путина. Впрочем, кроме цинизма, есть и откровенное вранье, которым Путин опять же гордится, кичится. Он рассказал, что большинство россиян зарабатывает двести тысяч рублей в месяц.
Над этим никто не смеялся, наоборот, покивали головами, солидно согласились. А у меня две ассоциации. Первая, двести тысяч – это же та сумма, которая прописана в контракте русским террористам, и которую, опять же, сумму не выплачивают им. Вместо этого тридцать-сорок тысяч рублей за службу, опять же, контрактную. То есть это курам насмех. Если бы солдаты американской армии получали бы <laughs> сорок тысяч рублей <laughs> за службу, Америка никогда бы не стала мировым гегемоном. Опять же, когда Путин врет про двести тысяч рублей, и россияне это хавают, терпят, не выносят его из Кремля, не устраивают бунтов, восстаний, революций, а наоборот, еще сильнее ненавидят Украину, винят во всех бедах Запад и Соединенные Штаты Америки, это означает, что россиянам комфортно жить с такими циничными палачами. Я, кстати, в одном из недавних тиктоков объяснял, почему русские так кидаются на защиту собственных палачей. Речь идет, конечно, о мятеже в СИЗО в Ростове-на-Дону. Все поголовно начали защищать этих наших мальчиков, на которых напали мусульмане, устроившие там бунт. Так что Россия – это такая система, в которой крепостные боготворят своего палача и с легкостью, с радостью прощают ему любое вранье, даже про зарплату в двести тысяч. А ведь когда-то врали по среднюю зарплату в тридцать-сорок тысяч по России, и все это ругали. А теперь довольны враньем про двести тысяч. Господи, во что же ты превратилась, помойная помойка? Жду не дождусь, когда развалишься.
Омтвуа про головне.
Открывают совсем другие перспективы.
Речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» вчора підполковник Назар Волошин, коментуючи заяву третьої штурмової про те, що росіяни намагаються захопити селище Борова, це зараз активно обговорювана е, крапка на карті Ізюмський район Харківської області, заявив, що сили оборони готові до будь-якого розвитку подій. Яким може бути цей розвиток подій? Захід, умовно кажучи, на частину Харківщини з Луганщини. Які перспективи нам малює це ударне угрупування, яке там сформовано зараз ворогом?
Все може скластися, але я би не казав, що росіяни мають якийсь дуже особливий інструментарій і чимось по-справжньому можуть нас здивувати у частині новизни тактики. Вони як використовували великі піхотні вали, так і використовують. Вони як насипали величезну кількість, до речі, доволі неприцільно артилерійських боєприпасів різних калібрів, так і будуть це робити. Чому росіяни вдаються до такого змінювання точок прикладання зусиль? Стратегічну концепцію реалізації виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини їм не вдається виконати. І це дуже і дуже принциповий момент. І дійсно, за законами війни намагаються тиснути там, де в їхньому розумінні може бути успіх. Тут дуже важливо не акцентувати, що, мовляв, ця локація стає для них якоюсь дуже особливою, якоюсь дуже принциповою, це далеко не так. Будь-яка точка боєзіткнення, яка сягає поза тисячу кілометрів, в будь-який момент може стати принциповою.
Пане Петре, а оцей вихід на кордони, адмінкордони Донецької та Луганської областей, це їх перманентна ціль? Бо ми ж, пам'ятаєте, завжди говорили про те, що то вони до дев'ятого травня Часів Яр намагаються взяти, то ще до якоїсь там дати, до Дня Росії вийти на ці кордони, то перед самітом намагаються взяти. Тобто завжди в інформаційному полі існувала якась підв'язка під якусь подію. Але, наскільки я розумію, це з ніякими подіями не пов'язано.
Ну ні, все ж таки планки вони виставляють до певних подій, тому що символізм – це дуже серйозно. Тиранія як така живе виключно на символ. То взагалі не тільки тиранія, політичний уклад Homo sapiens – це нескінченний, нескінченний символізм. Так ми улаштовані, така наша природа. То все ж таки певна прив'язка є, але вони досі не можуть цього всього зреалізувати. У стратегічному сенсі це тепер фундаментальне завдання. Чому так? То от припускаємо, що Путіну це вдалося, вони це зреалізували, він точно, от упевнений у цьому, він точно скаже, я спеціальну воєнну операцію завершив, як тільки, як тільки відбувається повна окупація областей, я готовий за, е, сідати за стіл переговорів, українці не хочуть завершувати війну. І це не найкращий для нас сценарій, тому що саміт у Швейцарії показав, що із країнами глобального півдня да- да- далеко не все однозначно, там дуже багато симпатиків Російської Федерації, особливо ті країни, де також складений класичний тиранічний режим, скажімо, як той самий Китай. Тому треба це завдання зривати. Наразі зриваємо, починаючи із сьомого жовтня.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.